Я у мами в животику. І мені зовсім не страшно. Вона зве мене котиком, сонечком, розумашкою. А татусь мій щоранку животик цілує. Він готує сніданки, мамі квіти дарує, пледом ніжки вкриває і вмикає нам Баха. В парку, в сквері гуляє. Я немов черепаха. <laughs> Посміхається мама. Вже ходити їй важко, та вже не за горами наш малюк Розумашка. А допоки зручненько я вкладаюся спати, татко знову раненько буде нас цілувати.
Ночі без сну. Малеча не спить. То вушка, то зубчик до ранку. Зробив перший крок. Коліночка збиті. Дмухає мама на ранку.
Шпалери в каракулях, форму я хочу. А на склі намалює сонце, а мама не свариться. Мій ти синочок, весь світ для тебе в долонці.
Садочок, свято, вірші про маму, емоцій не приховати. Влітку на море вдягни панаму. Мам, глянь, я вмію пірнати.
Уроки, школа, дванадцять балів. Як цьому не радіти? Футбол, побачення перше, залік. Усі кишенькові на квіти.
Мамо, відпусти мене, будь ласка. Знаю, в світі повно небезпек. Може опекти гаряча праска, чи зі столу впасти повний глек. Може черевики промочити, чи розбить коліна до крові. Гроші з кишені загубити, гулі заробить на голові. Мамо, але світ такий цікавий. Можна я рядочок опечусь і скуштую всі важливі страви. Можна я у
Помилюсь.
Мамо, ти не серця, я слухняний, просто пізнаю безмежний світ, кожну його грань іще незнана, манить мене сильно, мов магніт.
Хочу я відчути кислу грушу, спробувати на смак блискучий сніг. Просто я дізнатись дуже мушу все, чого дізнатися не встигла.
Мамо, відпусти мене, будь ласка, можна я зроблю до світу крок?
Знаєш, навіть лицарі із казки роблять часом море помилок.
Мамо, ти так сильно не хвилюйся. Знаєш, з кожним днем стаю сильніш. Прошу, ти так сильно не турбуйся. Впавши, стану трішечки мудріш.
Просто я всьому ще тільки вчуся, поки мені зовсім мало літ. Можна я у чомусь помилюся, можна я відкрию цілий світ.
Працює вже син, живе він далеко, все мови вивчав та вивчав. У ніч, як постукала в дім небезпека, одразу додому примчав. Тактичне взуття, форма піксель і бронік. Ні разу не пожалів. Країну свою, як належать, боронять найсміливіші з синів.
І відправляє плюсики нині. Живий, вдячний рідна за все. А той телефон вона не у кишені, а біля серця несе.
Вечір. Тиша. Молитва святому. Вірить, що Бог допоможе.
І вернеться син якнайшвидше додому. Інакше бути не може.
Як же я молилася, дитино моя, сину єдиний, бажаний, щоб була щасливою доля твоя, щоб ти горя не зустрів так рано. Ну а ти зустрів війну, подивився й в очі, тепер я не засну, не засну я до півночі. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Мамина молитва в світі найсильніша, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Миру Україні, спокою і тиші, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Ти не смій не вернутись назад. Ради тих, що тут, вдома чекають, що молитви за тебе взивають, ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що чекали й кричали не йди. Ти у серці печаль не тримай, хоч, можливо, до болю тривожно, мужнім плакати, кажуть, не можна, ти надію у серці тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш, скільки є в змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю, Людей, рідних, близьких, дітей, силу маму. Вони віру дадуть і наснагу, їх молитви на серці єлей. Що ж тобі сказати, коли в наступ ідеш, коли міцно тримаєш ти зброю? Це твоя земля, і кращої не знайдеш ти, мій син, і правда за тобою. Побажаю я тобі щастя, сили, долі України, весни, ви усі герої. Мами Богу моляться, молитва лине, щоб верталися живими. Мами Богу моляться, молитва лине, щоб верталися живими. Мамина молитва в світі найсильніша, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Миру Україні, спокою і тиші, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Ради нас повернися назад і прикрий серце вірою в Бога. А коли буде зовсім не змога, бий у небо щосили в набат, і не смій не вернутись назад. Ти молися щоденно, невпинно, за плечима твоя Україна, ради рідних, ти чуєш, солдат? А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, ти надії не видно кінця. Хай Господь береже твою долю, повертайся скоріше назад, тисячі голосів кличуть небо. Від недоброго захист для тебе, ти живим повертайся. Молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив.